Сергій Братушко, Любка, концтабір. У 90-х роках моя подруга Катя жила з мамою. На той час багато людей стали до церкви ходити. І ось зазвичай на свято наб'ється народу в храм, протиснутися ніде, немов оселедці в бочці, тиснява, задуха, але що вдієш, стоять. Одного разу і Катя опинилася в церкві у такій товкнечі. Раптом бачить, що біля вікна майже вільно, чомусь там нікого немає. Так, кілька сизоносих мужиків у дешевих мохерових шарфах. Протиснулася туди, щоб хоч трохи шубу розстібнути й перепочити. І відчула, що хоч і стало вільніше, але якось некомфортно. Дихати біля вікна з відкритою квартиркою мало б бути легше, але повітря ніби зовсім не вистачає, гірше, ніж у натовпі. Озирнулася Катя і помітила, що на лаві сидить стара бабця. Вся в брудному лахмітті, на жебрачку схожа, сидить і дивиться заскленілими очима кудись удалечінь у напрямку вівтаря. Катя відчула на собі погляд старої, і їй стало зовсім моторошно. Пробравшись крізь натовп, одразу вийшла з храму. Мама ще запитала мене: «Ти куди?» – згадувала Катя. А я їй відповідаю, мовляв, віддихатися хочу, хоч хвилин 10, сил немає зовсім. Ну, мама моя, всі знають, суворих правил, похитала головою, сама залишилася у церкві. Але я їй збрехала, додому одразу втекла. Більше ні на мить не захотіла залишатися у храмі. Через ту стару, пожвавішав я, вона що, відьмою виявилася? У тому то й річ, що не відьмою, зітхнула Катя. Там справи коїлися гірше відьомських. Коли мама прийшла додому, одразу почала мене розпитувати, чому з храму пішла. Ну, я їй чесно сказала, старенька якась дивна сиділа ліворуч, я навіть стояти біля неї не змогла. А мама одразу й каже: ну, точно, значить, Любка знову приходила на службу. А що за Любка? Запитую маму. Чаклунка чи що місцева? Цілителька, екстрасенс? Я відчувала, що від неї щось таке йде. Ні, Катенько, Люба звичайна жінка. Але я іноді думаю, що краще б вона справді була відьмою. Про її справи у нашому місті всі знали. Сама я з нею знайома не була, але на роботі старші жінки Любу добре знають. За радянських часів працювала вона директором дитбудинку. Саме після війни, у найголодніші роки все сталося. Чоловік у Любки був великий начальник по партійній лінії, от і прилаштував дружину на хлібне місце.
Ти думаєш, що хлібне місце – це образний вислів? Ні. Хлібне у буквальному значенні слова. У володінні Люби виявилося велике господарство з найголовнішим на той час багатством – хліб та продукти, які держава виділяла сиротам. Цінніший за золото хліб тоді був. Особливо, коли скрізь картки. До того ж ще посуха, неврожай. Бувало, люди міняли на хліб коштовності, з якими й у війну не розлучалися. Стала Любка начальницею і почала дитячий хліб красти. Порції і без того тоді крихітні були, дітки плачуть ночами від постійного голоду. Пісненька кашка, окрайчик хліба з олією, міцний чай на обід вважалися у вихованців царською трапезою. Але поступово зникла й олія, потім хлібна пайка почала танути. Іноді діти зовсім сиділи увесь день без гарячого. На вечерю давали лише якісь черстві сухарі, у окріп їх вмочать і їдять. Діти намагалися скаржитися, але де там? На всі запитання Любка відповідала: не привезли хліба, ви хіба не чули, що сьогорічній урожай поганий? А сама з чоловіком перевозила продукти до себе додому, своїх дітей годувала краденим. Хтось навіть казав, що торгувала сирітським хлібом через спекулянтів та третіх осіб. Найдопитливіших діток, звичайно ж, карали по повній програмі. Вони втікали, намагалися розповідати про звірства Любки, але їх ніхто не слухав. У директорки всі були у друзях. І міськвиконком, і райвиконком. Місцеві так називали її в очі – Любка Концтабір. Коли втікачів приводили назад до дитбудинку, починався справжній жах. Любка втікачам не прощала, у холодну кімнату дітей ставила, дуже била. І їжі позбавляла на тиждень, а то й на більший термін. Розповідали, що зачинить якогось хлопця в підвалі і каже йому: «Ти ще не заслужив, щоб радянська влада тебе годувала». На той час подібні справи контролювалися абияк. Вважалося, якщо людина вірна місцевим партійним діячам, отже своя. А в Любки все було схоплено по саму верхівку. Усі накладні, де треба, підробляла, та й чоловік її прикривав, не підкопаєшся. З кухарями, іншими службовцями ділилася продуктами, допомагала через чоловіка вирішувати нагальні проблеми, якщо виникали. От і мовчали. А кому хочеться зв'язуватись? У всіх діти, їх треба було чимось годувати в таку голодуху.
Скільки дітей померло голодною смертю в дитбудинку, коли там правила Любка, ніхто не знав. Усе списували на важкий для країни час. Не до розслідувань тоді було. Але через кілька років усе таки випливла справа Любчина. Хтось задумався про те, що до дитячого будинку така кількість дитячих смертей надмірна. Любку зняли з посади, але зняли по-тихому, кримінальну справу не порушили, навіть скандалу не було. Кому така слава потрібна на весь район? Та й голів чимало могло полетіти. Любчиного чоловіка навіть звільняти не стали, просто перевели в інше місто. Вона з ним і подалася. А тут стали відбуватися різні дива. Загинув Любчин чоловік, по-дурному якось загинув. У підворітті власного будинку його зарізали п'яні урки, які повиходили із в'язниць по амністії після смерті Сталіна. Того ж року старший син потрапив в автокатастрофу. Такі жахливі травми отримав, що став овочем. Любка з ним спочатку сиділа, а потім не витримала, здала до інтернату. А молодший син Грицько, хуліган, яких світ не бачив, загримів у в'язницю. Повернулася Любка до рідного міста, та тільки йти їй було вже нікуди. Скрізь вовчий квиток. З труднощами влаштувалася в якусь контору рахівником, як вдова партпрацівника. Насилу вибила в кімнату собі в гуртожитку, куди за кілька років повернувся з в'язниці її молодший син. А далі все, мов згори покотилося, став синок пити і матір бити по-чорному. Знову загримів у в'язницю, вже за вбивство. Відносно спокійно Любка жила лише між відсидками сина. Поки одного разу не прийшло із зони повідомлення, повісився Грицько, чи сам, чи допомогли, хто знає. Вона зовсім змарніла, стала чорною, як тінь, та тільки не співчував їй ніхто, пам'ятали люди, що витівала вона у голодні роки. Так і казали поза очі, відгукнувся Любці вкрадений дитячий хлібчик. Якісь жінки навіть обіцяли їй очі видряпати. Незабаром Люба втратила роботу, згодом позбавили й кімнати у гуртожитку. Так і поневірялася то на ринку в якійсь сторожці, то в старій лазні заночує. Що дивно, з нею навіть циганки зв'язуватись гидували. Ходили чутки, ніби хтось із помираючих від голоду дітей її прокляв, а це найстрашніше, що може бути. Після того випадку я кілька разів бачила Любку біля церкви, продовжила розповідь Катя. Вона жалілася. Мама казала, що маленькі діти, бувало, після літургії дражнили стару, а вона шипіла їм услід, точнісінько, як змія.
До церкви Люба ходила, але ніколи не сповідалася, стояла завжди осторонь. Що вона робила у храмі, молилася чи ні, ніхто не знає. Літні жінки казали, що ті, хто пам'ятав про її справи, соромили Любку, але вона лише шипіла у відповідь. А потім спокійно виправдовувалась, просто час був такий, голод, нема чого їсти. Тут своїх дітей треба було чимось годувати, не чужих. Але найдивовижніше те, що й священники Любку уникали. Мама чула, що один із них признався парафіянам. До цієї жінки навіть підходити страшно, Божа кара на ній лежить. Я це зрозумів після того, як одного разу побачив Любку взимку. Вся у лахміттях, страшна, як відьма, стоїть біля храму на вітру, тремтить. Хоч і знав я про Любчине життя, але шкода мені її стало. Таки жива людина і до церкви прийшла, не можна вже відштовхувати її. Та й Господь так робити не велить. Хотів запросити її до храму, чаєм напоїти, а потім уже запропонувати сповідатися, єлею освячення пройти, може, кудись прилаштувати. Підходжу я до Люби, хочу привітатися, а сам пальці за звичкою складаю, щоб осінити її благословенням. І ви знаєте, що сталося? Я пальці складаю, як і личить, а вони чомусь не складаються. Ще грішним ділом подумав, що покорчило, розім'яв пальці, спробував знову? Ні, ніяк. Та що ж таке? Злюся сам на себе. Спробував осінити церкву, і пальці склалися. Повернувся до Люби, спробував осінити її, знову нічого не виходить. Тільки тоді зрозумів, немає Любі Божого благословення. Тут вона подивилася на мене, до смерті не забути її погляд. Більшого розпачу в людських очах я не бачив.